Вгадай вагу цього бургера та отримай його безкоштовно.
Ну, четыреста пятьдесят грамм.
Ех, ні.
Е, ну, схоже на так чотириста п'ятдесят, шістсот двадцять.
Ого. Вгадайте вагу цього бургера та отримати його безкоштовно. Як ви думаєте, скільки він важить?
Грамм четыреста.
На жаль, ні. Ще варіанти?
чотириста п'ятдесят.
Ех, на жаль, ні. Скільки грам?
Можливо, сто п'ятдесят.
Ех, на жаль, ні. Вгадайте вагу цього бургера та отримайте його безкоштовно.
Ну, думаю, що триста п'ятдесят.
Ні.
Ну, я вважаю, що тут грамів двісті.
Вгадай вагу цього бургера та отримай його безкоштовно.
Ну, десь триста п'ятдесят, може.
Ні.
двісті дев'яносто грам.
Та ти що? Я вітаю! А якщо ти на нас підписаний, то даю ще двісті гривень зверху.
Ні.
Ех, на жаль, ні. Тому ти підписуйся, бо наступного разу можеш бути ти.